Вами Максим і Коля. Сьогодні будемо грати The Backrooms. Сьогодні я вам розкажу, як получити отакий Glizzy Sword. Щоб отримати Glizzy Sword, нам прийдеться чекати, е, вам прийдеться чекати е, той, е, вибивати його шістдесят годин, ну, не шістдесят годин, тисячу годин, можна навіть скаже, сказати, тому що за одну годину ти можеш тільки просто, тільки просто один раз. А щоб витягнути його, потрібно е, там, е, щоб витягнути його, потрібно десь один крапка один відсоток або година за тисячі. Тисячу раз це зробити. Тому треба отак зробити, щоб оцей отримати Glizzy Sword. І сьогодні я зараз вам розкажу, розкажу е, іменно, як це і робити. Вам потрібно зайти на рівень ліс, як ми всі знаємо. На левелі один саме ліпше знайти і на левелі дев'яносто чотири. Якщо, якщо ви хочете, щоб здобути той, отой, отой меч, то, ну, можете перевірити свій, ну, е, своє везіння, що якщо вам може трохи повести, що вам, що ви можете його витягнути. Во, пам'ятаєте, я пам'ятаю, як Коля витягнув один раз Колі. Це було прикольно. І тому, коли Коля то витягнув, він це казав мені, але так і ще, ще, ще ніхто таки не знайшов косу, бо може знайти косу людину тільки везуча людина, яка може це.
Блін, я чуть не
Угу. А на що тобі мене балом стріляти?
Бо я бав.
Не балом. Добре, тому робіть так, робіть так. Але це трохи тяжко, тому що треба ще бігти дуже далеко. В лісі, ніби, ніби ти, ніби ти просто тягнеш, але саме поганіше, то, що треба чекати ще аж шістдесят хвилин. Це таке саме цифра, як, як треба чекати на, на спавн боса у Powerms. Хто не знав, тризуб дуже легко здобути. Але чогось не виявлено, чого він коштує два кара. Чому? Тому що гравці тепер деколи, деякі багаті. Тут і японець. І чу, і знаєш що?
І тоді, коли в мене з'явився той меч, я придумав таку тактику, щоб як його б здобути. Дивіться. Скоро я, я знімлю аж два відео, якщо на тому відео хоч набереться двісті лайків. Ну, двісті лайків набереться на тому відео, і я наре, я, я доберу сто двадцять, сто тридцять підписників і знімлю два відео, ніби як дюпати. Але увага, якщо дюп не працює, то значить може бути версія не така, як у всіх. Але розумійте, що дюп може працювати. Просто треба щось дещо зробити, щоб дюп працював.
Так, короче, погнали, короче, я провірю включаю.
Дякую.
Так, короче, погнали, короче,
Так. І щоб я вам зараз скажу, е, самий легкий спосіб, як фармити тризуби. Це дуже прикольний спосіб, я вам зараз скажу, який це спосіб, бо реально ж легкий. Покличте свою банду з каром, косою. Ну, якщо у них є тризуб, то можете і їх покликати, і броню, і тих, що з бронею ангела. І головне, два, дві-три людини з бронею ангела. І головне, ще мати кусу або Далер Блейд. Бо Далер Блейд наносить нормального урона для оцього от боса. І так треба робити багато раз, щоб так не фармити багато собі тризубів. Тоді ви зможете собі заторгувати на багато карів. Ну, один тризуб за два кара і так далі, якщо схочете. Тому ніколи не робіть отак, ніби що ніколи не робіть так, що коли з вами грає якийсь нубік і ви кидаєте броню, то ніколи такого не робіть, тому що він може взяти. Ну, всі це знають, просто кажу. Але ніколи не повторюйте у, у, у того деякого дюпа на левель дев'ятсот двадцять два, бо це може привести в бан. Тому увага, ніколи не робіть того, що я сказав, тому що це заборонено і може привести, ну, як я і сказав, в бан. Тому більше ніколи не робіть і користуйтеся моїм багом, який, який я вам сказав. Ну, а відео при, підійшло к кінцю. Всім па-па-па-па!